В апеляційному порядку залишено без змін вирок суду першої інстанції, яким двох чоловіків було визнано винними у вбивстві правоохоронця з особливою жорстокістю. Рішенням районного суду одного з них засуджено до довічного позбавлення волі, його спільника до п'ятнадцяти років ув'язнення. Сторона захисту подала апеляційну скаргу, просячи перекваліфікувати діяння на менш тяжкі для уникнення довічного ув'язнення засудженим. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року на Радехівщині місцевий мешканець разом з чоловіком, який допомагав йому по господарству, жорстоко вбили дільничого інспектора міліції. Попередньо засуджені розпивали алкогольні напої увечері біля магазину. Крім них, там були інші місцеві мешканці, серед яких і правоохоронець. Згодом між одним із фігурантів та відвідувачем почалась бійка, яку дільничий намагався припинити. Тоді правоохоронець отримав удари кулаками та залізною трубою по голові. Від ударів він впав на землю та втратив свідомість. Нападник прив'язав ще живого потерпілого за ногу ланцюгом до сівалки, яка була прикріплена до кінної підводи, та разом зі своїм спільником потягнув його дорогами селища. При цьому сам йшов за возом пішки і сів на підводу лише після того, як помітив, що міліціонер не рухається. Чоловіки протягнули таким чином потерпілого майже тринадцять кілометрів. Від отриманих травм міліціонер помер. На півдорозі нападник наказав спільнику повертатися додому, а сам за межами селища скинув тіло правоохоронця у рів та втік з місця події. Незважаючи на пізній час доби, рух підводи з прив'язаним до неї тілом помітили перехожі та повідомили правоохоронців. Львівський апеляційний суд підтримав нашу позицію і залишив без змін вирок. Одному з вбивць довічне ув'язнення, його спільнику п'ятнадцять років позбавлення волі.